У цій залі свято. Ми дуже раді всіх вітати і сподіваємось, що кожен зможе, хтось настрій добрий запозичить, бо усмішка усім нам личить, хтось слову доброму зрадіє, бо про добро усі ми мрієм. Та починати нам вже час. Сюди запросили ми вас, аби всі разом в дружнім колі, в домівці нашій рідній школі сердечно, щиро привітати з сьогоднішнім родинним святом.
А що то був за кобзар? Чи то король, чи то цар?
Ні, корони він не мав, а все життя бідував. Любив він дуже нас. Цей Шевченко, наш Тарас.
А скажи, скажи скоріш, чи живий ще той Шевченко?
Ні, помер він вже давно.
А чому ми пісеньку співаємо? Чому портрет так гарно вбираємо?
Бо землю дуже він кохав, і нас так жити навчав, і боровся до могили, щоб з нас кожен був щасливий. Від Кавказу і до Дону, Закарпаття і Посян. Рідна мова, рідна пісня, рідний український лан. Як безмежна Україна, українське серце б'є, все рідненьке, дорогеньке, все нам любе, все своє.
В серці мав любов і жаль.
Олено, що ж такого він зробив?
Україну полюбив і за це пішов в кайдани, щоб терпіти муки рани.
Що ж за це йому дамо?
Сердець маленьких, все тепло, ум розважний, видні руки, що так прагнуть до науки і до праці для народу. Це найкраща нагорода.
Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Оголошую хвилину мовчання в пам'ять Тараса Григоровича Шевченка.
Все.
В похилій хаті край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасові дала кріпачка мати, вбита горем. В похилій хаті край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасові дала кріпачка мати, вбита горем. Нещасна мати сповела його малого й зажурилась, і цілу ніченьку вона за сина кріпака молилась.
Благословен той день і час, благословенна та година, як народила мати сина і назвала його Тарас.
Ой, сину мій сину, моя ти дитино, чи є краще на всім світі, на всій Україні? Нема кращого і не буде. Дивуйтеся, люди. Нема кращого. А долю, долю роздобудемо. Як гірко, як нестерпно жаль, що долі нам нема з тобою. Ми убогі, змучені раби, не маєм радісної днини. Нам вік доводиться терпіть, не розгинать свої спини. Промовши слово, і нагай, над головою люто свисне. І так усюди, з краю в край, панує рабство ненависне.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синочку, правда.
А чому так багато зірочок на небі?
Бо коли людина на світ приходить, Бог свічку запалює. І горить та свічка, поки людина не помре. А як помре, свічка гасне, зірочка падає. Бачив?
Бачив, матусю. А чому одні зірочки великі і ясні, а інші ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічка ледь-ледь тліє. А коли людина добра, любить людей, робить їм добро, то свічка такої людини світить ясно, і світло це далеко видно.
Матусю, я буду добрим. Я хочу, щоб моя свічка горіла найясніше.
Старайся, мій хлопчику.
Дитинство майбутнього поета було важким. І з раннього ранку і до пізньої ночі батьки на панщині. Діти залишалися дома самі і без нагляду. А згодом тяжка втрата. Померла мати. Через деякий час помер і батько. Діти залишилися круглими сиротами.
Ой, чому ж ти плачеш, Тарасе? Ох, дурний Тарас. Бач, як малий плаче. Дай я тобі сльози витру. Не сумуй, Тараску, адже кажуть, що ти найкраще за усіх співаєш, найкраще від усіх читаєш. Ще й кажуть, що ти, ще й кажуть, що ти гар, гарно малюєш. От виростеш і станеш малярем, еге ж?
Еге ж, малярем. А всі кажуть, що я ледащо і що ніякої користі з мене. Ні, я не ледащо. От я все-таки стану малярем.
Звичайно, станеш і розмалюєш мою хатку.
Розмалюю.
І, і намалюєш мені мене, мої гарні очі і мене.
А вже ж намалюю.
Щоб вчитись у дяка, управитель повинен був дати Тарасові дозвіл, і полетів хлопець у маєток, мов на крилах.
Пане управителю, я до вас. Пане управителю, я ось дуже хочу навчитись малювати. Трутнівський дяк бере мене в учні. Я прийшов до вас документ взяти, дозвіл спитати.
А батьки в тебе є?
Ні, померли, я сам.
Ну воно й краще.
Та де там краще, як горох при дорозі. Хто не йде, той скубе. От якби став малярем, то що, дасте документ?
Якого документа? Дурниці. Ось мені лист від пана прийшов. Йому саме таких, як ти, треба хлопців в козачки набрати.
Козачки? Які козачки?
А такі козачки, пан уже знає. Тож я тебе до нашого кухаря посилаю. Ти хлопець нівроку, мотор не меткий, може, навчишся чого.
Але ж, пане управителю, я дуже хочу навчитись малювати.
Годі базікати, забув, що кріпак.
Забув.
І золотої й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одно, однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це та ж молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої волі, що так даремне, марно пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі, і піде в найми. І колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то отдадуть у москалі.
Україна в одному тільки слові і для нашого вуха, і навіть для вуха чужинців бринить ціла музика смутку і жалю. Україна, тихі води і ясні зорі, зелені сади, білі хати, лани золотої пшениці, медові та молочні ріки. Україна — це марні, обшарпані, холодні.
Панщина починалась для кріпаків з десяти років. Працювали і дорослі, і діти. Кріпак мусив був відробити на пана певну кількість людиноднів. Тяжке життя пригнобленого народу не вбиває в Шевченкові ні закоханості в земну красу, ні любові до мальовничої, багатостраждальної України, що виливається в поетичних рядках.
Тяжко жити на світі, а хочеться жити. Хочеться бачити, як сонечко сяє, послухать, як море заграє, як пташка щебече.
Гірко було колись жити, на панів робити. Треба було для прожитку хліба заробити.
Кожен день на панськім полі тяжко працювати, на лишенько своїй долі нічого не мати.
Неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок з собою беруть.
Поезія Шевченка була великою загрозою для самодержавства, тому суд вніс вирок. Художника Шевченка за складання бунтарських віршів, як обдарованого міцною будовою тіла, віддати рядовим в окремий Оренбурзький корпус, доручивши начальству мафії, щоб від нього ні в якому разі не могло виходити підбурливих і пасквільних творів. Цар Микола Перший на цьому вироку дописав власноручно під найсуворіший нагляд із забороною писати і малювати.
А йому вві сні Вкраїна видиться тривожна, малював бодай би кров'ю, та й кров'ю не можна, виливав би свої думи на